Ось на ділянці своїй сьогодні подискував міжряддя. Бачите, як виглядає наша малина.
Так виглядає на сьогодні наша малина. Ось бачите, була тільки одна обробка по листові.
Фунгіцидна і індіцидна, а також додавали
добриво.
Чекаємо 14-й день і будемо обробляти повторно. Смородина зав'язується вже, є зелена ягода, але чомусь багато цвіту впадає. Не знаю причини, звісно. Бачите, не позав'язувалась добре. Ось така смородина. Її теж продискували. Пізніше, як буде травичка підніматися, заволочимо і все. Ось так. Такий мій участок. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням ягідної культури.